Доброго ранку всім нашим глядачам. П'ятниця, друзі. Виходимо на фінішну пряму робочого тижня.
І ми, Ірина Хоменко та Денис Мінін, готові заряджати вас позитивом і енергією на цілий день. А допомагатимуть нам маестро Руслан Шукюров
Та дока у питаннях кулінарії Чаба Бакош. Чабо, що сьогодні будемо готувати?
Доброго ранку. Сьогодні ми приготуємо такий незвичайний рецепт круасан з ковбасним кремом, а
Вау!
Вау!
потім панкейки з карамелізованими фруктами.
А ще сьогодні у нашому ранку вдома ми поговоримо про іранські ракети та про особливості, котрі виявили в українців вітчизняні нейробіологи.
Про те, як залишатись незламним і невтомним волонтером навіть на кріслі колісному.
А ще дізнаємося, про що розповідає нова книжка відомої лікарки-акушерки, волонтерки і блогерки Наталії Лелюх.
Та чого очікувати на дизайн-маркеті в Арсеналі.
Але для початку головне – низький уклін всім нашим захисникам і захисницям за те, що маємо можливість починати цей ранок. На календарі 4 жовтня цього дня, далекого 1957 року, відбулась подія, яка назавжди змінила хід історії. Знаєш, Денисе, про що зараз йдеться?
Про те, як Радянський Союз запустив перший штучний супутник Землі, і це стало початком космічної ери.
А ще це стало початком космічних перегонів між СРСР та США. Цей маленький супутник прочинив двері до великих досліджень космосу.
Спутник-1 важив лише 83 кілограми, але його біп-біп було чути у всьому світі. Не забуваємо, що роботу над ним очолював український конструктор і вчений Сергій Корольов.
Про інші події, що змінили хід історії цього дня, дізнаємося з нашої традиційної рубрики «День в історії».
Цього дня 1582 року у низці католицьких країн замість юліанського ввели григоріанський календар. Перехід ініціював папа римський Григорій XIII. Згідно з його реформою, з літочислення було викреслено 10 днів, аби ліквідувати різницю між календарною і астрономічною датою, яка виникла за час існування юліанського календаря. Тобто після 4 жовтня відразу ж настало 15, а початок року перенесли на 1 січня. В тому ж році на григоріанський календар перейшла більшість європейських держав. Україна зробила це в 1918 році. Цього дня 1675 року запатентували кишеньковий годинник. Автором винаходу став голландський фізик Християн Гюйгенс. Це був найточніший годинник свого часу, приваблювала покупців і доступна ціна. Тож кишеньковий годинник швидко став популярним у світі.
4 жовтня 1875 року відкрився Чернівецький національний університет, один з найстаріших та найвідоміших в Україні. Крім вагомих академічних досягнень, університет відомий і завдяки своїй архітектурі. Будівля – плід роботи чеського вченого, академіка та архітектора Йозефа Главки. Будівництво університету, який спершу служив резиденцією митрополитів Буковини та Далмації, тривало майже 20 років. Першими розпочали роботу три факультети – теологічний, юридичний та філософський. Сьогодні навчальний заклад носить ім'я письменника Юрія Федьковича. Заклад – гордість України і входить до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. 141 рік минув відтоді, як під музику композитора Вольфганга Моцарта у свій перший рейс вирушив легендарний «Східний експрес». Комфорт понад усе – таким був девіз власників цього розкішного потяга. «Східний експрес» курсував між Османською імперією та Західною Європою і вражав пасажирів розкішними салонами з вишуканою обробкою, просторими ванними кімнатами, кришталевими люстрами. У вагоні-ресторані подавали смачні страви та елітні вина. Його пасажирами були знамениті люди, зокрема королева Єлизавета II, президент Франції Шарль де Голь, письменниця Агата Крісті. До речі, у цьому потязі відбуваються ключові події її детективного роману «Вбивство у Східному експресі». Цього дня 1911 року в лондонському метро з'явився перший ескалатор. Рухомі сходи встановили на станції Ерлскор. Щоправда, певний час використовувати їх пасажири боялися, втім, сміливці все ж знаходилися. А вже сьогодні ескалатор необхідний і зручний пристрій в місцях з великим потоком людей. Найбільша кількість ескалаторів – понад 500 у вашингтонському метро. А яким буде 4 жовтня 2024 року, залежить від кожного з нас.